Німеччина продовжує посилювати свій військовий потенціал і разом з тим не забуває про підтримку України різноманітними видами озброєння. До прикладу, бойовими машинами піхоти. Яку Б М П вже отримали Збройні сили України і невдовзі будуть виробляти безпосередньо в Україні, розкаже Богдан Гайдамака.
Одна з найновіших німецьких Б М П уже проходить тестування в Україні. Мова про Lynx K F сорок один. Це сучасна модульна гусенична бойова машина від Rheinmetall. Одна з найпотужніших машин у своєму класі, де акцент зроблений на гнучкість, захист і вогневу міць. Перший зразок представили у дві тисячі вісімнадцятому році. Lynx K F сорок один призначена для підтримки піхоти в сучасних бойових діях, транспортування десанту, протитанкової боротьби, розвідки та вогневої підтримки. Завдяки модульній конструкції її можна швидко переобладнати для виконання конкретного типу завдань. Ця машина розроблялася із врахуванням високої інтенсивності в сучасних бойових умовах і забезпечення найголовніших потреб військових. Б М П «Lynx» важить сорок чотири тонни у базовій версії, довжина понад сім з половиною метрів, ширина трохи більше трьох з половиною, висота понад три метри. Екіпаж три людини, десант до дев'яти військових, обладнана тридцятип'ятиміліметровою гарматою та спареним кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри. Розвиває швидкість до сімдесяти кілометрів на годину, а запас ходу близько п'ятисот кілометрів. Lynx можна використовувати як класичну Б М П, командно-штабну машину, розвідувальну машину, броньовану ремонтно-евакуаційну або машину для бойових медиків. Станом на зараз ця Б М П офіційно перебуває на озброєнні лише в Угорщині. Україна та Італія наразі проводять тестування машини. До слова, серед країн, які розглядають або вже планують закупівлі – Австралія, Чехія, Греція та Румунія. А нещодавно на зустрічі у форматі «Рамштайн» міністри оборони України та Німеччини підписали угоду, яка передбачає створення спільного виробництва «Lynx» на території України. Rheinmetall планує відкрити завод вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.